І так, всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці ось така посилочка. Тут має бути грейфер для чистки криниці. Так що ті, хто з міста, можете пролистувати це відео далі. А ті, хто живуть в сільській місцевості або мають дачу і мають криницю, це відео, я думаю, буде досить корисним. І так, відкриваємо посилочку. Ну і всередині в нашій посилочці ось такий грейфер для чистки криниці. Вага його 13 кг. За допомогою нього ви можете самостійно почистити криницю, не потрібно ніяких помічників, не потрібно відкачувати воду, не потрібно спускатися туди. Принцип його дії. Він цепляється замість відра, якщо у вас досить міцний трос, або окремо трос можете поцепити. Це кільце фіксуємо сюди. І в ось такому вигляді розкритому він опускається на дно. Коли він досягне дна, це кольце вивільняється. І коли ви починаєте його піднімати, він закривається, набирає мул і таким чином можна витягти до 8-9 літрів мулу за один раз. Ну що ж, теорія теорією. Зараз поцепимо його і подивимося, як він буде працювати на практиці. Фух. Так, грязний, як бездомний собака. Реально тяжкувато це все робити. Тому що все злежане і заглибить не так-то просто. Фух.
І так, попрацював я у п'ятницю буквально 2 години і в суботу 3-4 години. І ось таку купу мулу витягав з колодця. Тут десь відер 50-60. Ну і як підсумок, що можна сказати по цьому грейферу. Свою роботу він виконує на 100%. Зараз бере десь пів ковшика, тут навіть видно. Інколи можна витягнути і повний ковшик, але краще цього не робити, тому що вага його 13 кг, плюс ви витягуєте повний ковшик і враховуєте те, що його важко витягнути ще з мула, коли він загризається. Із недоліків оце кольце фіксуюче, яке фіксується отут, щоб опустити грейфер, було на маленькому тоненькому тросику, і воно буквально зразу одервалося. Тому я зробив подвійний тросик і поцепив нове кільце. При бажанні, якщо ви хочете набирати повний грейфер, то можна отут наварити додаткові пластини з товстого металу, щоб він дужче вгризався. Я цього не став робити, тому що, повторюю, він і так важкенький. А якщо набереться повний, де ще смокчеться мул, то взагалі важко його витягти. Ну а так, в принципі, це досить корисна річ для тих, у кого є криниця. В будь-який момент ви його підцепили, почистили пару годин в день і жодних проблем. У вас є вода, не треба туди лізти, не треба нічого викачувати. Це просто чудово. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!